Звичайне куряче яйце, на перший погляд, це простий і буденний продукт, який щодня з'являється на нашому столі. Те, що ми звикли сприймати як щось звичне, насправді є втіленням ідеальної інженерії життя. Процес формування яйця в організмі курки – це складна біологічна система, що триває приблизно до двадцяти шести годин. Саме тому здорова курка здатна виробляти лише одне яйце на добу. У рідкісних випадках можливе народження двох яєць за день, проте це швидше виняток, пов'язаний із особливостями фізіології або гормональними збоями. Яйце формується в декілька етапів. Спершу утворюється жовток, який проходить крізь яйцепровід, де відбувається обгортання білком. Далі формується оболонка та, зрештою, тверда шкаралупа. Весь цей процес вимагає тривалого часу. Фермери, що розводять курей несучок, добре знають, навіть за ідеальних умов годівлі та освітлення, одна курка забезпечує максимум одне яйце на день. Хоча пік продуктивності у більшості курей припадає на перші два роки життя, проте їхня здатність нести яйця може зберігатися практично впродовж всього життя. Звісно, із віком частота кладки зменшується, яйця стають менш регулярними, іноді меншого розміру чи нетипової форми. Але функція яйцекладки не зникає повністю. Все залежить від породи, умов утримання та харчування. Наприклад, деякі породи, як от леггорн, дуже продуктивні, але швидко виснажуються, тоді як традиційні фермерські кури можуть нестися повільніше, але довше. У природних умовах кури живуть довше і часто зберігають репродуктивну функцію до старості, особливо якщо за ними добре доглядають. Це спростовує міф про короткий термін несучості і підтверджує, що вони можуть залишатися продуктивними практично впродовж всього свого життя.